То що таке монетизація? Монетизація – це можливість отримувати кошти за якісне ведення блогу. Тобто ти отримуєш якусь вигоду за якісне ведення блогу. Це може бути пряма вигода в виді грошей, бартер, бартерних подарунків, взаємного піару, а також це може бути непряма вигода, коли ти піариш свій бізнес, коли ти через особистий бренд підсилюєш свій бізнес, свою якусь справу, свій салон, свою студію чи свою клініку. І таким чином ти підсилюєш маркетинг та піар. Грубо кажучи, ті інтерв'ю бізнесменів, які ви бачите на Ютубі, це, по суті, воно і є. Це для підсилення основного бізнесу. Оцей набір можливостей можна диверсифікувати, можна робити різні варіанти монетизації, можна і прямі, і непрямі вигоди отримувати, і таким чином заробляти більше. Умовно кажучи, якщо в тебе є розвинутий блог, в якому ти колись просто залучала собі клієнтів на послуги, і в тебе є пул людей, на яких ти добре впливаєш, які тобі довіряють, і ти можеш використати цей вплив. Ти можеш оформити свій блог таким чином, щоб стати нано-інфлюєнсером, ти можеш оптимізуватись, ти можеш написати в біо, що ти відкрита до співпраці, ти можеш найняти собі асистента чи менеджера, який буде шукати тобі можливості для інтеграцій, і все, і заробляти ще й на цьому. Ти можеш нативно, красиво розповідати про ті чи інші послуги людей, з якими в тебе спільна цільова аудиторія, і додатково отримувати дохід. Тобто можливостей дуже багато. Підписуйся на цей канал, щоб дізнатися про це більше.